Марія Петрівна, до вас я звертаю як до представника, як до людини, яка на роботі, для того, аби ви мені надали інформацію про якісь колективні зареєстровані звернення, про які я сьогодні щойно дізналася, з приводу того, щоб повторно, чи я не знаю як, бо ніхто не може пояснити.
О, да, то є.
Ну, навіть Василь Іванович не може мені пояснити, що це таке, чи це повторні громадські, чи які, я вже...
Божечку, я так і знала. Прошу. Ти все, ти запрошу. Що я там зазугну? Ну, кажи. Куди? А, ти ж не було? Ну, добре. Добре, я тобі зараз перезвоню. Мабуть. Я тобі зараз перезвоню.
Так, мені треба, чекайте, я подивлюся в порядку денному, то, що мені треба, аби все не гортати.
То останнє майже було, ні? По-моєму, останнє.
План ремонт на проведення громадських слухань 143. Ні, ні, то рішення 143.
Угу. Є? Опять ти писала? Господи, слава Богу, що тут? Ще тут є.
Угу. Зараз ще перефотографую, бо не запам'ятаю.
Найцікавіша заява. Заява голови земельної комісії Веприка Василя Васильовича. Прошу звернути на то увагу. Людина, яка відповідає за земельні питання і врегульовує їх. Я, Марія Петрівна, сюди що дозволу перефотографую, бо я собі зняла. Я, ну, ні, я лише список перефотографую, аби собі мати документально і то рішення.
Добре.